Усім привіт! Мене звати Іра і я дуже-дуже рада вас вітати на своєму каналі. Я забігла в JYSK, хочу глянути для дому вазу і заодно покажу вам, що є цікавого на знижках, що є з новинок. Тож не переключайтесь, думаю, буде дуже цікаво. Якщо ви не підписані на мій канал, підписуйтесь, ставте лайк цьому відео і приємного вам перегляду! Дуже гарний вибір. Ось таку вазу я багато в кого бачила. Ціна її 475 гривень. По акції, а так коштувала вона 549. Дуже цікаво. Ще ось така є ваза. Ціна її 500 гривень, теж на знижці. Дуже гарна. Мені особисто ось ця дуже подобається ваза. Вона така проста, лаконічна. Тут ціни немає, але якщо я не помиляюсь, коштувала вона 300 гривень. Доволі бюджетно, як за таку вазу. Ще є дуже цікаві декоративні квіти. Сподобалась мені така таця. Ціна її 349 гривень. Це з новинок, мабуть. І є тут на знижці свічник. Дуже цікавий. Дуже люблю відділ з посудою, завжди сюди заходжу. Сподобались мені такі стакани, саме у цьому блакитному відтінку. Ціна одної склянки 85 гривень. І ще тут дуже гарний є глечик. Просто подивіться, який він класний. Мені подобається його малюнок. І такий він легесенький. Так, ціна його 450 гривень, він на знижці. Клас, яка краса. Дуже мені подобається ця миска. Ціна її 600 гривень, але вона така прямо вмістима, добротна. І ці дуже гарні наборчики столові. Ціна такого набору 650 гривень. Є багато різних свічок. Ось такі цікаві нічники. На них ще є додаткова знижка мінус 20. Дуже мені подобається ця подушка, вона така з якоїсь натуральної тканинки. Це з нових колекцій, ціна її 549 гривень. Дуже красиво.
Дуже гарний вибір різних диспенсерів для мила. Мені ось цей дуже подобається. Ціна такого 549 гривень. Дуже гарний. Така таця. Вона виготовлена така, як під мармур. Ціна її 300 гривень. Подобається мені такий маленький набір із золотих таць для ванни. Ціна такого набору 350 гривень. У JYSK дуже хороший вибір килимків для ванни. Мені ось цей дуже килимок сподобався. Коштує він 350 гривень по акції, але мені цікаво, чи буде він практичний. У мене є, зараз покажу вам який. У мене є такого плану, тільки квадратний. Він тут на акції 350 гривень. Я зимою, по-моєму, купляла за 250, але квадратний, трошки більший. Дуже добре служить, задоволена цією покупкою абсолютно. Дуже гарні подушки, теж вони з такої, як натуральної тканинки. Вони йдуть по акції, ціна 400 гривень. І також на акції є такий кошик плетений. Дуже красивий. Я думаю, він чудово підійшов би для якоїсь фотосесії, всередину поставити великий букет квітів. Дуже гарно. І ця ваза дуже мені сподобалась, маленька. І ціна по акції 225 гривень. Дуже красива. Такого карамельного відтінку з молочним. Дуже гарно. Хороша зараз ціна на вішалки. 175 гривень. Я люблю JYSK брати ось такі білі, наприклад. Ще дуже цікавий вибір різних корзинок. Такий кошик дуже гарний, ціна його 399. І є ось такий кошик на знижці 425 гривень. Ми ще вибираємо столик якийсь в квартиру. І ось це мені дуже сподобався. Дуже гарна на нього ціна 2500. Він йде так з одною шуфлядою, в принципі, хороший варіант за таку ціну.